Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Боздоші. Хто вони такі та історія їхнього загадкового маєтку. Дивіться далі це відео, буде цікаво. Графи Боздоші у своєму розпорядженні мали невеличке село Боздош. Як ми бачимо, половину території села займав якийсь парк. Цікаво, що про нього скажуть місцеві жителі.
Построили ангар, поставили гаражи, все. И все это парковая зона сникла. Фруктовые сады были, зелень была. Там был завод, а завод, когда начал расширяться, пятиэтажки построил, ангар построил, это, гаражи отдал, и все, парковая зона пропала.
Також на стародавніх мапах ми можемо побачити палац Боздошів. Позаду мене знаходяться залишки цього палацу. Його було збудовано в 18 столітті. Цей палац на початку 19 століття купував Janosh Bytler. 1900 року відомий угорський письменник Калман Міксат пише роман «Дивний шлюб». І в цьому відомому творі був описаний саме цей Бутлер і саме цей палац Боздошів.
Ну, а теперь з того палаца зробили линию снабжения. Там были жители, там жили люди. Не ухоженные снаружи, не штукатуренные, но очень мощные. Стены 1,5 метра.
Зараз я йду по вулиці Юрія Біровчака. Вона і є найстарішою вулицею села Боздош. Зараз залишки цього палацу знаходяться на території заводу «Модуль М». Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!